Привіт! Каналу виповнився перший рік, і з цієї нагоди ми з авторами вирішили зробити для вас крутий, неймовірний, класний розіграш. Там, де будуть не один переможець, а цілих три. Що ж це буде за розіграш? Це будуть дві книги авторки Lorelejya «Сама, люба, сама» та одна книга Богдани Малкіної «Нестримне серце». До речі, це друга частина книги «Бажання у новорічну ніч», яку можна прослухати на моєму каналі. Які ж умови нашого розіграшу? Все дуже просто. Треба підписатися на мою сторінку «Пташка аудіокниги українською», на сторінку Лорелеї та на сторінку Богдани Малкіної. Також поставити вподобайку під цим дописом і відмітити в коментарях друга. Все дуже просто. До речі, чим більше друзів ви відмітите, тим більше шансів у вас виграти. Результати розіграшу 31 травня, тому не зволікай, став вподобайку, підписуйся, поширюй цей допис серед друзів, може, хтось ще хоче отримати класну, круту книгу. Ну і не забудь відмітити їх у коментарях.